І як отримати найестетичніші партії в житті, запхавши три настілки в одну? Все почалось, коли ми з друзями вирішили піти в трьохденний похід. А що ще можна робити в горах, як не грати в настілки? Тому, після того, як всі речі, без яких ми померли, були спаковані, в хід пішли настілки. Наш вибір зупинився на чотирьох коробках, а між ними вибирати не сильно хотілось, тож таки прийшлось пхати невпихуєме. Найбільшою була «Містечко мрій». Це дуже заліпательна гра, в якій ви будуєте своє місто з тих карт, які відкриваються. Вийнявши з неї органайзер, всередину помістилась коробка від іншої гри «Вище суспільство». Це аукціон, в якому ви, типу, багачісти і хочете жорстко попонтуватись перед іншими в закритому клубі багачистів. Але якщо станете бідними, вас звідти виженуть. Так от, у неї я запхала ще одну The Mind, гра на мигдальний зв'язок. Але вона повністю не влізла, тому прийшлось іншу частину запакувати в іншу гру «Листи закоханих».
Боже, як тяжко.
І так, ми всі ці ігри навіть пограли. І під час однієї з партій на нашу палатку напав бик і порвав її, бляха. А за такий неочікуваний поворот в кінці з вас лайк і підписка. А я пішла передивлятись фото і сумувати, бо хочу в гори ще, але вже зі своєю палаткою.